З повагою до всіх, з турботою до кожного. Гасло благодійного фонду «Патріоти», який чергові збори городян проводив у Лозівському автодорожньому технікумі у вівторок.
У 2002-2003 роках, коли розпочав свою роботу тоді ще благодійний фонд «Патріот», розповідала Віра Рінкман, технікум як ніхто відчув допомогу тих, хто очолював фонд, і фінансову, і організаційну. Про ту підтримку у технікумі пам'ятають.
Когда в нас никто не верил, и многие говорили, что это просто авантюра.
По фонду, значит, по встречам, что Гиршфельд к нам приезжал, мы часто, он у нас был очень часто, честно говоря, он у нас был очень много. И я считаю, что он работает, его отдача неплохая была, неплохая. У нас была проблема по техникуму, становления техникума. Все больше, лучше организовать, и вся забота была об этих зданиях. Только у нас была это одна проблема.
Відроджений благодійний фонд тепер вже «Патріоти» нагадує городянам, як співпрацюватимуть у подальшому. На сходах обговорюватимуть значимі для мешканців різних куточків міста проблеми, обиратимуть поміж себе активних людей, яким довірятимуть відстоювати їхні інтереси на конференціях, де розподілятимуться кошти і які згодом контролюватимуть їхнє використання. Основний принцип благочинності – допомагати, нічого не вимагаючи за це, впевнені лозівчани.
Это присуще всем нашим людям, в принципе, да, православным, да, также если взять, мы ж это в нас в крови сидит, и мы обязаны помогать друг другу. Если мы не будем помогать друг другу, то мы уже, я не знаю, как нас можно будет назвать тогда.
Хочется верить, что все-таки желание помочь людям своей страны. Это хочется нам верить все-таки. Я, наверное, еще старой совдеповской закалки, когда верю в идеалы.
Діти, яких навчили жити добре, вже не будуть жити погано, стверджує директор Лозівської школи-інтернат Оксана Петрусенко, якій за родом діяльності, вирішуючи усілякі питання покращення умов перебування дітей у закладі, доволі часто доводиться спілкуватися із благодійниками. Це, стверджує керівник соціального закладу, люди із іншою свідомістю.
Людина вже відчуває себе не господарем світу, да, а благочинністю даю на благо інших людей, для того, щоб можу дати, да, і підтримати тих, хто не має можливості самостійно це отримати десь. І не для того, щоб про мене голосно говорили, а для того, щоб дійсно було ще про когось говорити. Да, і я можу підняти тих людей, які ще могли б бути після мене.